В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Канюс Катерина. Михайло Михайлович Коцюбинський – видатний український письменник. В українську літературу війшов як майстер психологічної прози. Вершинами його художнього стилю критики вважають «Фата Моргана», що записано в книгу життя, «Тіні забутих предків». Народився в місті Вінниця Подільської губернії у дворянській родині. Батько Михайло Матвійович працював дрібним службовцем, пив через те, що часто змінював роботу. За іншими відомостями, батько був людиною доброчесною і працьовитою, але запальною і нестримною. Мав від природи неврівноважену вдачу, не міг терпіти утисків начальства і несправедливості, і саме складні стосунки з керівниками були причиною частої зміни роботи. Мати Гликерія Максимівна Абаза була молдавською дворянкою і носила відоме молдавське дворянське прізвище Абаза. Вона дуже любила сина, вкладала в нього всю душу. Михайло Коцюбинський є одним із найоригінальніших українських прозаїків. Він одним із перших в українській літературі усвідомив потребу її реформаторства в напрямі модерної європейської прози. Творчість Коцюбинського завжди була предметом суперечок літературних критиків. Деякі дослідники про модернізм Михайла Коцюбинського говорять обережно, називаючи його імпресіоністом у літературі. Коцюбинський почав пробувати свої сили в літературі рано, брався за поезію, переклади, нариси, та швидко головним полем його письменницької діяльності стала художня проза. Коцюбинський вважав своїх сучасників знанням природничих наук. Він проникав у таємниці природи через наукову літературу і власні спостереження. Це допомагало йому глибше, по-філософськи сприймати навколишній світ, краще збагнути і точніше відтворити життя людини в органічному зв'язку з усім світом. Знав десять мов, окрім української.